Привіт, друзі! Ви на каналі Форлана. Ну і звісно, що після відео з Вікенд Лігами за логікою має йти pack opening саме цих вікенд ліг. Так воно сьогодні і буде. Вашій увазі нагороди за дві вікенд ліги, двічі по 20-0. Тобто максимально можливі нагороди, плюс ще два паки Центуріони, це там, де 100 гравців, пам'ятаєте, таке СБЧ нещодавно можна було зібрати. Ну і в цілому дроп виявився непоганим, тому можна це відео і показати вам, особливо якщо на трансляціях не бачили, то це точно вам буде цікаво. Дякую вам всім за підтримку цього відео. Не забувайте підписуватись також на канал, телеграм-канал, якщо що, також посилання є в описі. А починатимемо ми з першої special картки, яка мені впала в п'ятницю, якраз перед початком моєї вікенд-ліги. Давайте пак за 100. Грець з ним. Давай. 100 тисяч монет, пак. Да де центуріони мої, ну? Що це таке? На DD, вау. Oh my God. Навіть не walkout и в пак за 100 тисяч. То знущання є. І вони ще й untrade. Бляха, ну-ка, дублікати untrade. Та ну лоу. Ну де? Голландія. Та хоч би Ван Дейка. Ні, ну подивіться на цей скам, реально. Скільки я 4 паки відкрив, паки круті досить. За 100, за 50. Що я маю? Найбільший 84 рейтинг. Ну ви тупо знущаєтесь, EA Sports. Тупо знущаєтесь в такий день. Ну давайте ще це відкриємо. О! Є! Є! Італія, це хто я не знаю, а Бастоні. Ну, але перший. Але перший, то є добре. Зараз будемо дивитися. Ну, мені не дуже подобаються вже характеристики його. Це виходить 84-92 по швидкості. Фізика слабенька, дійсно слабенька, джампінгу майже немає для такого захисника. Сила посередня, агресія посередня. Але в результаті разом з ним в основі ми зробили ті самі 20-0. Це на моєму аккаунті. Тож, мабуть, грати можна все ж таки цією карткою. До речі, вона зараз досить бюджетна. Далі нагороди за перші 20-0. Отже, раз, два, три, чотири, 84 плюс. Піки. Потім 4 футчемпіонс. Це інформи. Пак за 50к, 2 Ultimate, 3 паки з інформами та 1 пак з 84, 5. Може і пощастить. А можна ми зробимо без музики? Ну, бо раптом пощастить, слухайте. Ну раптом. Я навіть освітлення додам. Let's go. 4 плюс. Будемо брати рейтинг, я думаю, да? Рейтинг. <laughs> Їдемо далі. Поїхали.
89. Добре. Інформів не беру, бо вони і так зараз будуть. Їх буде вдосталь. І 86. Ну, отже, три волкаути <clears throat> та Рафа Варан. Поїхали. Тепер інформи. Команда тижня ніяка. Тому беремо, що дають, і йдемо відкривати паки. Сподіваючись, що там щось пощастить. Опенда. Заберемо. О, Дуглас Луїс. Іде. Ну, рейтинг є. Це добре. І Гарсія тобі на здачу, як то кажуть. Отакі піки. Ну, щось приблизно те саме і в мене буде, я впевнений абсолютно в цьому. Блін, може, слухай, може, щоб ми дарма просто не витрачали дорогоцінні паки з інформами. Загальна вартість команди тижня 320 тисяч. Це усі, скільки там, 23 чи 25 гравців. Коротше, я пропоную не відкривати ось це зараз людині, а нехай він це збереже і відкриє або коли йому будуть необхідні 90 тисяч монет гарантовані, бо 3 по квікселу це 90. Або коли просто буде краща команда тижня. І особливо в середу, коли вона виходить, зазвичай, ну, умовний той же Грізман, да, коли вийшла команда тижня, коли ця картка з'явилася, от, він коштував 100 тисяч. Щоб ви розуміли, 100 тисяч. Я не знаю, які люди віддавали за це 100 тисяч, але зараз він коштує 30. Коротше, зробимо так, щоб людина більше трошки заробила коштів. Поїхали далі. Пак за 50 тисяч монет. Інформ. Серед інформів нічого класного немає. 5 гравців 84+. Да дайте ж нове промо, жлоби ви. От, а ні, не Грізман. Ляфонтік. Піпець, просто найнижче, що тільки можна було дали.
Добрый день, everybody.
Так, ультимейт. Крос, крос. Ну, хоча б монети 25 він має зараз коштувати. Ах. Ну, ми ще на цьому аккаунті наостанок, після паків за ВЛ, ми зберемо зараз цей пак Центуріонів, там де 100 гравців. Ще от це буде наостанок, і от тоді можна завершити. Ну, дуже має бути якийсь випадок, щоб я <laughs> пішов це бустити. Поки що, принаймні, я не планував цим займатися. Так, і останній у нас Тоналі. Це ультимейт набір. Ух! Centurions 100 Players. Я це відкриваю. Лише інформ? І що ж там буде всередині?
Окей. А, це ще ж untrade. Да. Це ще ж untrade. О, бачиш, зекономили десяточку тобі. Тих чувачків. Ладно, я ось це все квікну, добре? Бо тут нічого, мені здається. Давайте передивимось до кінця. Ну, раптом, раптом, раптом щось. Через. Ага, хрін там. Отакий, друзі, скам я б назвав від EA Sports. Ну а наступними будуть мої нагороди за 20-0. Я не планую зараз нічого зберігати, окрім трьох паків з інформами, так як я зробив попереднього разу вчора на аккаунті от людини, якій я відігравав буст. Let's go. Інформи. Тут ніяка команда тижня, тому нічого не очікуємо. Просто відкриваємо, забираємо і йдемо далі. Так, добре, слухайте, два walkout и. Це вже успіх. На цьому можна завершувати. В піках два walkout и з двох, та ти що? Це такі нагороди за 20-0 дають. Оу, ще є Дегор. Добре. СБЧ. I'll take it. І шоу. Ну, хай буде шоу. Добре. Піки забрали. Нехай. Нехай. Ага, дякую. Так, в мене помічник прийшов, схоже. Помічник. Що ти хочеш? Паки відкрити, батько? А, помічник? Тебе там десь видно взагалі? Що? Що таке? Ой. Так, один пак. Давай. От. От. Давай. Відкривай батьку пак. Давай. Це щось круте. Чекай, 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 чекай. Давай, натискай X. Ось сюди натискай. X, X. Це 0. Дивись, ось сюди. Тиць. А тепер туди дивись. Що там буде? Це буде звичайна картка. Нічого, на жаль, цікавого. Ні, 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 чекай, ти ще не закінчив. Ще один, будь ласка. Я дам тобі другий шанс. Друга спроба. Ultimate набір. Давай туди саме. Туди ж натискай. Давай, сину. Ой, молодець. Вже сам цього разу. Дивись в екран. Ух, інформ.
Ну, я б так не радів на твоєму місці. Це просто муй. О боже, який пак ніякий. Так, все, йдіть купатися. Паки сьогодні відкривати йому не треба.
Пішли.
Все, біжи, синуля.
Дані.
Дякую, дякую тобі. Все, біжи з мамою, біжи з мамою, біжи, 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 біжи. Все. Бачиш, як казино затягує людину. Всього 1,5 роки, а вже підсів на ці паки. Вже не відірвати тепер.
Ні.
Ой, так, продовжуємо. Трошки ще залишилось. 74, 5 гравців. О! Я впіймав центр. Бля, було б епічніше, аби малий впіймав його, слухайте. Вуу! Good job! Оце за 60-0 я розумію нагорода. Оце піде. Це піде. Навіть фотографія не прогрузилася. Топ! I'll take it! Як сказав би Горіла на моєму місці зараз. I'll take it! On trade ще й. Будемо грати, звичайно, що будемо грати. Да, малий удачу приніс, але тільки коли пішов. <laughs> Ой, клас, клас. Я задоволений. Все, нагороди вийшли адекватними, як на мене. Дев'ята позиція за вартістю. В принципі, непогано. Так, це свапи, і залишається один набір за 50 тисяч монет. Свапи залишаються на команду року, звичайно ж. Поїхали, пак за 50. Модріч. Теж гарно, слухайте. Продаваємо Модріч 88, це 25 тисяч. 25 тисяч зараз. Ну, плюс-мінус. Добре. Я сьогодні вже там трошки почав своїх продавати. За 25 виставив, декілька кросів продалось. Ну і наостанок, після Вікенд-ліги ми пішли тестувати, звичайно ж, Кімпембе у відборі до ВЛ. І от в останньому матчі догралися з суперником аж до серії пенальті. Ну і нагороди, звичайно, що також будуть. Ну, от бачите, навіть в пенальті не всрали. Взагалі я не пам'ятаю, <laughs> коли останній матч я програв. Напевно, ще тими вихідними. Скоріш за все. Здорово! Давайте нагороди. <clears throat> Let's go. Я і не знаю, що там з лівою ногою є. Оу, ще один! Ще один! Іспанія. Ух ти! Лукас Васкес. <laughs> Ти що як сипе? Оце пак. <laughs> I'll take it. 82 500. Топ. Топ. Сюди йди. Треба швидше продавати, поки ще в ціні. По характеристикам просто я взагалі не розумію, якого він коштує так багато. Картка не динамічна. Нічого цікавого в ній я не бачу. Чого вона 80к коштує, фіг знає.
Так, і last pack. Так, let's go. І ще один Центуріон. А скільки ж він стоїть? Цікаво подивитися зараз. Гарний пак, I'll take it. Піду подивлюсь, скільки ж Васкес стоїть. <gasps> 82 500. Ну, тоді продам пошвидше, поки він в ціні. Хоча я реально не розумію, за що. Там картка досить така посередня. За що там така вартість, я не знаю. Ой. Дежавю, звісно. Так, все, промо не дивимось. <laughs> Ну, слухайте, все одно приємно. Що там? 160 тисяч, трошки менше. <laughs> 160 тисяч. Непогано. Так, все, let's go. Центуріон. 100 гравців. 20 срібних та 80 золотих. Де мій Центуріон, твою дивізію? Ледесма це, звісно, супер класно. Три інформи. Волкаутів що, більше не буде? Фу. Половина дублікатах. Я фігію просто. Я фігею. Брозович. Це єдиний walkout. Ти серйозно? Ні, ну реальний скам. Реальний скам. Ну слухайте, ну другий пак я відкриваю за сьогодні і другий раз. Я не хочу це коментувати, вибачте, вже просто навіть не хочу коментувати, самі все бачите. Що тут коментувати то можна. На цьому в мене все, любі друзі. Дякую величезно ще раз за увагу, за підтримку. Побачимо зовсім скоро. Не забувайте підписатись на канал та не втрачати можливості потрапити на трансляцію. Натискаючи на дзвіночок, ви будете отримувати сповіщення про їх початок. Я бажаю вам всього найкращого. Побачимось зовсім скоро. Та слава Україні! Па-па!